Привіт! Сьогодні я розкажу, як робити з вашим організмом майже все, що захочете по бажанню. Як керувати автономною нервовою системою, впливати на ваші емоції в гарну сторону, впливати на імунну систему та на гормони стресу в організмі. Конкретно це відео я вам раджу послухати дуже-дуже уважно, тому що зараз війна, багато хронічного стресу, поганих емоцій, хвороб. Тому слухайте дуже уважно, і ви сьогодні дізнаєтесь секрети, як через дихання впливати на ваш організм. Одразу кажу, що стосовно нутриціології та спорту, я вам казав, що я не спортсмен і нутриціолог. А що стосовно конкретно цього методу, в цьому я профі, тому що я використовував ці методи для підйому на Говерлу та на Піп Іван в мінус десять і в мінус двадцять градусів по Цельсію в одних лише шортах, і це все можливо за допомогою деяких лайфхаків, деяких бекдорів, котрі є у нашому організмі. Як це відбувається? У нас є в організмі автономна нервова система, котра контролює всі важливі процеси в організмі без вашої участі, такі як пульс, температура тіла, частота дихання і тому подібне. І всі процеси, котрі стосуються автономної нервової системи, вони не керуються людиною. Тобто ви не можете вплинути на ваш пульс, не можете вплинути на температуру, ну так вважається загалом. Але є один бекдор, і це дихання. Тобто дихання як відбувається автоматично, так ви і можете вплинути на дихання. І саме цим ми будемо користуватися. Працює це банально просто. Коли ви під стресом, організм автоматично прискорює ваше дихання, виділяє різні гормони і тому подібне. І штука у тому, що можна так само впливати і в зворотньому напрямку. Тобто, якщо, наприклад, підвищити свою частоту дихання, організм почне реагувати, тобто почне виділяти гормони стресу, почне заводитись і готуватися до того, щоб битися або бігти. Самі всі ці практики, вони дуже древні і вони пішли від природних процесів, як, наприклад, роздмухувати багаття. Багато хто з вас міг зіштовхнутися, що якщо ти, наприклад, роздуваєш вугілля або вогонь, то починає крутитися голова. І саме це підмітили древні люди і почали це використовувати, практикувати. Далі ці традиції продовжили тибетські йоги. З ними, до речі, дуже все цікаво. Вони сиділи якби у горах, і все, чим вони займалися все своє життя, це спостерігали за організмом. Люди, котрі жили поруч, настільки були зацікавлені у всіх цих методах, що вони просто приносили їжу, воду цим людям, щоб от чисто займатися своєю справою і видавайте нам ваші методи і все таке інше. Тобто ви розумієте, що це дуже важливий інструмент був для наших предків, і не просто так всім селом якби скидувались на те, щоб там ці люди знаходили якісь лайфхаки. Ну і що стосовно природньої відповіді, насправді ви можете помітити, що організм якби сам реагує через дихання. Якщо ви, наприклад, зайдете в холодну воду, організм зразу почне брати повітря. Коли вам страшно, ви дихаєте прискорено. Коли вам боляче, ви починаєте дихати Ну, ви зрозуміли. Це все насправді дуже просто. Я вам покажу чотири дихальні вправи, котрі допоможуть вам справитись з звичайними негативними речами у звичайному житті, такі як біль, тривога, переживання, хвороби і тому подібне. Перша вправа – це дихання Вім Хофа. Багато хто з цим знайомий, але насправді як такового дихання Вім Хофа немає, це взято із йоги. І називається воно насправді Бхастріка Кумбхака. Це якраз та сама вправа, котра пішла від роздування вогню, ще йоги називали це роздування внутрішнього вогню. Що вона дає? На мою думку, це універсальна вправа, котра дозволяє вам, як новачкам, освоїти всі аспекти дихальних вправ, пранаями і тому подібне. Ця вправа допоможе вам закласти міцну основу, плюс вона підвищує ваші фізичні здібності, впливає позитивно на стрес, також вчить вас легко переключатися зі стресу на повний спокій, переводить організм в режим повної уваги та виживання і, найголовніше, тригерить горметичну відповідь організму. Тобто через дихання ми даємо дуже сильний стрес, якісний, з котрим організм знає, як боротися. І у відповідь на цей горметичний стрес організм опустить всі гормони стресу на цілий день набагато нижче, ніж базовий рівень. Тобто ви будете дуже-дуже спокійні, дуже у фокусі, все у вас буде гарно. Складається вправа з трьох елементів: гіпервентиляція, затримка на видохі і затримка на вдосі. І це якраз і є база. Всі дихальні вправи складаються з трьох стовпів, і тому, опанувавши цю вправу, ви опануєте автоматом інші. Друга вправа, яку я покажу, це дуже-дуже-дуже-дуже сильно спрощене тумо. Це дихання вогню, котрі йоги в Тибеті використовують як спіритичну практику, як вихід вглиб себе, спілкування з Богом і так далі. Що стосовно цих містичних штук, це кожному індивідуально, хтось вірить, хто ні. Але загалом це дуже потужна вправа, котра допомагає дуже різко заспокоїтися. Вона є якби універсальним методом боротьби з будь-яким стресом, будь-чи це біль, будь-чи це ментальний стрес, якісь хвороби і тому подібне. Ви переводите всю увагу з навколишнього середовища вглиб у себе в організм. І коли організм переключається на себе, він входить якби в стан парасимпатичної нервової системи, і він краще лікує, ви знаходите більше у спокої, організм краще перетравлює їжу і тому подібне. І найголовніше, що це можна робити якби в будь-яких місцях і непомітно. Тобто, якщо ви, наприклад, в публічному місці дуже розпереживались, або якщо у вас щось заболіло, ви можете спокійно сісти у стороні, подихати буквально пару хвилин, або якщо ви вже опанували це на високому рівні, навіть можна стоячи, в принципі, це зробити, але не раджу для новачків. І ви в будь-яких ситуаціях, в будь-якому стресі зможете виключити відповідь організму на ці обставини. Також ця вправа може пригнічувати дуже сильно біль, і мені вона дуже допомагала при підйомі на гори, бо В деяких моментах буває дуже боляче через те, що організм на грані обморожень, плюс в горах підіймається через вітер льодяна крихта, котра б'є по організму, і організм може це витримати, а психіка ні. І тому за допомогою дихальних вправ ми переключаємо організм на середину, блокуємо біль, і ми можемо робити речі набагато більше, ніж здавалося можливим. Третя вправа банальний чотири сім вісім. Це вправа, котра просто автоматом вас заспокоює. Її можна використовувати також в комплексі з попередньою, але вона просто дуже добре працює, і навіть я в деяких випадках її користувався. Наприклад, коли я медитував на холоді, і коли підіймається дуже сильний вітер, дуже буває іноді складно заспокоїтись, і ми використовуємо цю вправу. Все дуже банально просто. чотири секунди ми вдихаємо, сім секунд ми затримуємо дихання і вісім секунд ми видихаємо. Таким чином ми змінюємо баланс нервової системи з симпатичної на парасимпатичну, і організм дуже швидко переходить в стан спокою. До речі, цю вправу дуже часто можна зустріти в рекомендаціях для солдатів, які потрапили під обстріл. Бо під обстрілом ти якби нічого не можеш зробити, ніяк не можеш вплинути на ситуацію, а зайві нерви і шкоду для організму треба якось згладжувати. Тому ми дихаємо короткий вдих і дуже довгий видих. І остання четверта вправа буде вправа на силу. Тобто через дихання ми будемо підіймати наші фізичні здібності і виходити, як я казав, в спортивному залі, за грань відмови. Це дуже корисна вправа, котра може зарядити вас з самого ранку на дуже класний день і може допомогти вам у залі, може допомогти в екстремальних ситуаціях, наприклад. Ну і в цілому просто це було б непогано для того, щоб мати базу не тільки для того, щоб заспокоюватись, а ще й для того, щоб розганятися. Ну і, власне, все. Далі будуть виходити відео цих дихальних вправ, в котрих я вже не буду пояснювати, для чого вони потрібні. Там буде просто індивідуальна дихальна сесія. Тобто я буду дихати, і ви будете повторювати за мною і якби практикувати це. Тому рекомендую приділити максимальну увагу до наступних моїх постів. Хто не підписаний на мене, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк на цьому відео і всім гарного дня!